Ми вже в Академії Грація близько півроку і займаємося над нашою невеличкою проблемою С-подібним сколіозом. Ми робили рентген улітку, то в нас були значні відхилення в грудному та поперековому відділах. Сьогодні ж, коли ми прийшли до Оксани, ми принесли новий знімок і, порівнявши з літніми результатами, у нас зменшилися вигини, оці порушення у грудному і поперековому відділі на значну таку частину тих градусів, по яких вони це визначають. Ми дуже вдячні Оксані Орестівні Слінько за допомогу, за включеність, за її теплу атмосферу тут у студії, також за, для усіх тренерів, масажистів, які нами займалися, для тренерів, які онлайн займаються з нами за кордоном, які допомагають, завжди трошки підтримують і навіть стимулюють до занять дитину. Тому я дуже задоволена з результатів, які ми отримали. Я кожному рекомендую, приходьте, будь ласка, і продіагностуйте. Якщо ви бачите, що ваша дитина чи має кривеньку спинку, чи кривенько стоїть, чи якась тазова нерівність, приходьте продіагностувати дитину на початкових стадіях, тому що коли затягуєте це до пізніших стадій, тоді вже це трошки важче може бути і довше. Дякую, Оксана Орестівна. Обіймаємо, дуже сильно вдячні з моєю донечкою за наші результати.